Доброго дня! Хочу вам представитися. Хто я? Я вчителька історії комунального закладу Новомажарівський ліцей. Крім того, я керівник шкільного історико-краєзнавчого музею, керівник шкільного методичного об'єднання вчителів суспільно-гуманітарного циклу, класний керівник, волонтер і просто жінка. Сьогодні я познайомлю вас зі своїм досвідом роботи. Я мислю, отже я існую, сказав свій час відомий французький філософ Рене Декарт. А вже через роки ніби відлуння прозвучали слова Дені Дідро. Люди припиняють мислити, коли перестають читати. Заглибившись в суть цих слів, в моїй уяві виникла схема взаємозв'язку трьох понять – читаю, мислю, існую. І це справді так. Адже жити повноцінним життям в сьогоднішньому стрімко мінливому і бурхливому світі може тільки людина критично мисляча. Тому що тільки критичне мислення піднімає людину до рівня людини, якою не можна маніпулювати, яка не боїться мислити, оцінювати, порівнювати. У сучасному світі, де інформація доступна у необмежених розмірах, критично мислити стає не просто цінною, а життєво необхідною навичкою. Це стосується не лише дорослих, а й дітей. Тому сьогодні розвиток критичного мислення у сучасних школярів стає одним із пріоритетних завдань освіти. Про те, що його розвиток є одним з наскрізних завдань навчально-виховного процесу, йдеться і у концепції нової української школи. Як же навчитись критично мислити? І тут на допомогу приходить історія зі своїми подіями і діячами, з проблемами, що порушуються в дослідженнях різних істориків. Говорити можна багато, та найкраще про мою роботу розкажуть мої колеги і учні. Увага на екран!
Як директор ліцею я неодноразово відвідувала уроки Ірини Сергіївни. З метою розвитку критичного мислення вона використовує найменшу можливість для створення діалогічної ситуації, створює проблемні ситуації, які б могли викликати дискусію. Вчителька широко застосовує прийом гронування або асоціативний кущ, незакінчені речення, мозковий штурм, збережи останнє слово за собою, інформаційний пакет, обери позицію, коло думок. Цікаво проходять уроки, на яких учні захищають власні проєкти з історії.
На уроках історії мені найбільше до вподоби своєрідна гра в пазли. Коли було офлайн навчання, в класі, поділившись на групи, ми з уроків тексту складали історичний портрет та характеризували його.
В умовах дистанційного навчання ця форма дещо змінилася. Ми відновлюємо втрачений текст у спеціальній грі, створеній Іриною Сергіївною на платформі WordWall.
Гра неймовірно цікава, пізнавальна, а головне – погоня була захоплива.
А мені подобається, що на всіх уроках історії, всі контрольні і практичні, ми виконуємо онлайн. Це сучасно.
А я полюбила платформу Canva. Що ми з Іриною Сергіївною тут тільки не робили: спільні цікаві проєкти, робота в парах та з контурною картою. Це супер! І не
Ірина Сергіївна показала нам, що історія – це не щось далеке, а події і люди, які живуть чи жили поруч з нами. Без екскурсій в шкільний музей, а для мене ще й без роботи екскурсовода, історія в нашій школі не вчиться. Адже саме в музеї історія для нас оживає. Ну що ж, я побіжу, бо ще дослідження на мант з історії дописувати.
Зі своїми вихованцями Ірина Сергіївна здійснює різноманітні проєкти, створює тематичні та ювілейні газети, готує літературно-музичні композиції, різноманітні ігри, конкурси, усні журнали. Із задоволенням в позаурочний час діти працюють в шкільному музеї, де не лише опрацюють вже зібраний раніше матеріал, а й влаштовують зустрічі з цікавими людьми краю.
А від себе додам: досягти успіху у розвитку критичного мислення учнів можна, коли уміло спрямовувати дитину до пізнання, підтримувати ініціативність, творчу активність, розвиваючи прагнення дійти до істини.